Вже більше року я не приймав участі в риболовних змаганнях і ось нарешті вирішив перервати свою безкінечну серію берегових рибалок. Шоста година ранку, і ми щойно дісталися до берегів Дністровського водосховища. Саме тут, менш ніж за тиждень, відбудеться чемпіонат України по ловлі хижака з човнів. Місцеві рибалки розповідають, що зараз на Дністрі клює багато щуки, але більшість із неї є малого розміру, незалікова. Тому, скоріш за все, нам доведеться цідити більшу рибу серед меншої. Ми маємо чотири повноцінних дня тренувань, це зовсім небагато, і за цей короткий проміжок часу спробуємо розібрати зону змагань, наскільки це можливо. Сьогодні буду тренуватися в човні з нашими сокомандниками, з харків'янами, ну а завтра до нас вже доєднається мій напарник. Цього разу буду виступати з Вовчиком Поляковим. Ну а зараз швиденько на бокову, кілька годин треба перепочити після важкої дороги і вперед на воду. Сподіваюсь, Дністер нас порадує.
Ми на воді і будемо розпочинати. До вечора часу у нас не так багато, тому в першу чергу а, розпочнемо облов минулорічних точок. Ну і маємо чіткий план, щоб все встигнути. Залітаємо на точку, дві людини кидає в берег, дві людини по сторонам по більшій глибині. Кожний зробив по два закиди, знялись і перейшли на наступну точку. Ух ти, подача яка, йо-майо! Оце клівака. Майже під човном. Рома, скільки під нами метрів? Яка глибина? О, є! Дібрав! Судак. дев'ять і вісім. А ні, не судак. Щука, друзі, і незалікова. Маленька. Перший закид.
Ну, зеленый, рот зеленый.
Перший закид і одразу дві покльовки на предатора. Ну, це точно не залік. Блін, і на великій глибині, Андрюха. Перший закид і одразу дві покльовки. Ну, схоже, що місцеві не брехали. Мілкої щуки дуже і дуже багато розвелося. По комплекту в мене сьогодні наступне. Я з собою спеціально під Дністер брав вісімсот тридцять другий Оріон ем ейч ті-шку, але сьогодні його благополучно <laughs> залишив в номері. Тому ловлю дев'ятсот другу ем ті-шкою сім двадцять вісім. Тут класично все Daiwa Certate двадцять четвертий, чотири тисячі ді сі і нуль шість по Японії Dual Hardcore Super Cold.
Є!
Вот тут надо.
Оце вже може і залікова, да. Що там по човну ззаді? М? Андрюх, що за човен ззаді? Спортики, ні? Може там і щука вже відпала? Ні, не відпала. Сидить. Сидить, да. О. Це вже має бути залікова, да. Друзі, три закиди, три покльовки. Ну, це залік.
Застегни мою сумку и померяй ее.
Зараз. Да, сорок сім сорок вісім десь. Це залік. Це круто. Так, наступна точка. І я майже впевнений, що покльовки будуть і тут. Її просто дуже і дуже багато. В мене три покльовки, чотири навіть. В хлопці по покльовці зробили. Щучка прям в кількості. Є. Прям під човном. Ну майже. Боже, скільки ж її тут. Прям дуже і дуже багато. А ну так, заради цікавості зараз заміряємо, хоча думаю, що ні, не залік. Ка десь тридцять п'ять тридцять сім, мабуть, буде. Та не ругайся. А ну. Щука в нас від сорока. Ну, тридцять дев'ять, тридцять дев'ять сорок. Плюс-мінус. По приманкам насправді нічого особливо мудрувати не стало. Тут не сильно важливо, що ти поставиш, головне попасти в розмір в правильний до трьох дюймів. А приманка має бути об'ємною. Ну і це, в принципі, все. Он Ромич тягне.
Паноптикс увидел.
В паноптікс?
Она на дне стоит и поднимается со дна.
Да, оце найближчих пару днів, звісно, роздачі нас очікують. Ну. Ну да, десь така сама, як і в мене. О, Ромич, так це, я думаю, залік точно.
Померяй.
Да, заміряйте.
Було, було зрозуміло.
Да, це точно залік.
Да.
сорок.
Да, даже тут.
Угу, сорок три, сорок чотири. Хорош. Супер. Ну, схоже, що в минулому році дуже чудово пройшов у щуки нерест. Дуже її багато. Це тільки друга постановка. У нас вже в районі десятка покльовок. Да, круто, круто. Тепер доведеться а, вишукувати такі локації, де а, щуки найбільша кількість стоїть, і виціджувати просто більшу серед меншої.
Ось і весь секрет. І чим більше ми таких локацій напрацюємо за наші тренування, тим більше шансів буде гідно виступити в турах. Андрюха, кілька слів для історії.
Э, класс.
<laughs> Годиться.
Да.
Да, під сорок п'ять, ну сорок три десь може.
Ну сорок сорок с чем.
Да, вогонь.
Ого.
Красава. Слухай, четверта точка, четверта залікова риба. Просто офігеть. Це ж скільки треба а, щук привозити в турі при такому активному кльові. Ох ти, в мене подача. Майже під човном. Так, так, так. Наступна постановка. Я майже впевнений, друзі, точніше, ні, не так. Я повністю впевнений, що покльовки зараз будуть і тут. От вам, будь ласка. Маленька. Маленька просто одразу. Стоїмо на правильній глибині. І в берег ми скільки не пробували кидати, покльовок в березі немає. На меншій глибині. Все стоїть поглибше. І щучка ж така маленька-малесенька, от зараз прям тягну. Але на якій глибині стоїть? От на Дніпрі така щука в житті б не стояла по таким глибинам. Мінус. Ну така десь теж на грані заліку. Багато щуки. Ой, як багато. Предатор вже скільки покльовок заробив і досі живий. Покльовка. Ще одна. Дібрала. Може і та сама, але скоріш за все, друзі, їх там просто кодло стоїть. Та в минулому році вовчик нерест капець був вдалий.
Ну да. А что, камыша много, ничего.
В тому році майже не клювала щука. І ті особини, які залітали, то гарного розміру були. Як правило. Ось це такі минулорічки. Оце може навіть цього року щучка. Ну, це, я думаю, не залік. Да, тридцять п'ять.
Мгм.
Вовчик, ну що, які твої враження від рибалки?
Ти знаєш, я задоволений тільки від того, що ми сюди приїхали. До речі, як завжди, за традицією, я хотів би сказати дуже велику подяку. Е, дякую, да, дяді Ромі за те, що він нас привіз тисяча сто кілометрів е, нічного такого польоту, <laughs> е, як то кажуть, нашим повним складом.
Дяді Ромі?
Ти знаєш, Артеме, я дуже задоволений завжди, навіть коли я тут нічого не можу спіймати, я цей краєвид, це щось таке сказочне, дуже щось сказочне таке, що на голову навіть не натягнеш.
Да. Дністер — це щось чарівне.
Тому я вже задоволений. Але клює, ну що сказати, клює і дуже круто клює. Я задоволений, друзі, бажаю всім гарного настрою.
Зараз ми обловимо цю точку і, в принципі, першу локацію ми для себе вже закрили. Досить вона рибною виявилась. Я вже боюся представити, що нас чекає далі. Це, походу, буде чотири дні порки.
Артем, з днем народження.
Дякую, друже. Дякую. У мене сьогодні день народження, це правда. І це найкраща днюха на воді.
Найкраща днюха.
<laughs> Да, першу локацію ми, можна сказати, добили, а таких локацій у нас сьогодні ще ой скільки багато. Ну, що встигнемо, обловимо. Що не встигнемо, залишимо на завтра. Так, поки ця локація особливо успіхів не принесла. А пару покльовок у Андрюхи з однієї точки плюс-мінус. Обкидала все по сторонам не хоче. Тому зараз ще одна постановочка і гайда на наступну локацію. Окрім таких рівнинних берегів, будемо обробляти і скали, як от в даному місці. Тут глибина, вона більш така різка йде від берега. Ну і буває, рибка в таких місцях теж затримується. Під човном майже. Боже, друзі, тут можна назнімати випуск повноцінний, я не знаю, хвилин за двадцять рибалки.
Гарнюня якась.
О, ну так це ж, да, це залік має бути.
Майже.
Десь, десь сороковочка.
Ну, майже.
Тут Андрюха злодій. О, перший зачеп у мене. Хлопці вже відірвалися пару разів. І я поки що ні. Ну, схоже, що і я їх лави зараз поповню. Мінус. А ні, не мінус.
Дістав. Ух ти, і покльовіна одразу, ну ви бачили. Ай, і зійшла. Щука, точно щука.
Це моя.
Ні, Андрюха, тут всі мої. Отак от. Тільки пройшов зачіп, одразу така подача в руку. Ай-яй-яй. От за що мені мансуха подобається, так це за жорсткість силікону. Подивіться, на ньому вже просто немає живого місця. Скільки я вже щук на нього зловив, покльовок ще більше бачив, а він все живе і живе. От під такі активні роздачі потрібно щось подібне. Типу Манс, Ланкер Сіті, Земан. Тут вони підходять як ніколи ідеально. Ну а ось і локація, яку одразу треба виключити. Вже чотири точки підряд пройшли, покльовки є, але вони одиничні. Тобто на таких місцях не варто загострювати свою увагу. Бо тут щуку, звісно, можна впіймати, але ти просто витратиш більше часу, ну і вихлопу а, від цього особливо не буде. Зараз підемо далі.
Так ідуть уже.
Покльовка була. Є.
У меня он сделал.
Да, тут багато її. Мала теж. І в тебе, Андрюха, є? І Андрюха взяв. Ну от, пару закидів, це вже третя.
Ну, це.
Так, у Андрюхи... Да. У Андрюхи на залік. І в мене, скоріш за все, теж. Аналогічний розмір. До побачення. Отак от. Отже, точка кльова. Залишається тільки питання по розміру щуки. Ух ти, подача яка, йо-моє. Ну давай ще раз. Влупи ще раз. Ну. Ну давай, ти ж там не одна. І суворо на певній глибині. Суворо на певній глибині. Он Рома дивиться зараз в паноптікс, скаже, що їх там ціле кодло за приманкою виходить. Ага, ну ось чому не добрала. Мінус хвіст. Скільки цей предатор вже пережив клювак? Страшно навіть уявити. Вон, дивіться. <laughs> Жесть. Давайте спробуємо щось інше. Наприклад, грабстер від Lunker City два і сім дюйма.
Я зайвий раз скажу, що приманка тут не так важлива. Треба плюс-мінус попасти в розмір, форму. І цього більш ніж достатньо. Ну і, звісно, в рибну локацію. Он Ромич вже тягне. В паноптік спіймав. Да, роздачі капітальні. Судак? Ні, щучка. Кстати, зачетно. Залікова, Ром. Вон місцеві стоять і просто в шоці. У нас риба за рибою, в них ні покльовки. Але вони роблять певну помилку. Вони стають на меншій глибині. Ну що, погнали. Грабстер два і сім. Зараз має бути з'їдений. Ух ти, яка покльовіна. Яка покльовіна. Поки там Андрюху покусали. Андрюху латають пластирами. Ну і ще покльовка. Да, і з меншої глибини. Трохи менша глибина. Да, от є певна глибина. Є, дібрала. Третя покльовка. Ну, це маленька, це не залік. Е, є певна глибина, друзі, на якій вона тримається. Буквально діапазон там два-три метри, і от на цьому діапазоні найбільша концентрація щуки. Тобто глибше і мільче вона також є, але її набагато менше. Ну, грабстер. Я ж кажу, тут, в принципі, наразі пофіг, що кидати. О, і відпало. Та же саме?
Да. Да, с третьего раза добрала.
Рома з третього разу дібрав щуку.
Третього, третього разу добрала.
Одна й та сама щука в паноптік склювала <laughs> три рази.
Три рази.
Це капець.
Я ж смотрю на экран, он позже, ты понял?
<laughs>
Что я уже хочу подсечь, потому что вижу, что он схватил, а он еще не схватил, короче.
Да, роздачі. Дністровські роздачі.
Друзі, ну як я так скажу, для початку першого дня тренування, ну дуже непогано. Настрій вже є, дуже непоганий у всіх, бо клює, клює у всіх. Всі вже піймали рибку, зрозуміли, як це виходить у всіх. Тому я думаю, що все попереду саме найкраще, так, Артем?
Безумовно.
Супер. Тоді,
Треба просто шукати локації, де її найбільше.
тоді з таким настроєм, хлопці, я пропоную і продовжувати.
З другої покльовки. Можливо, це знову ж таки та сама. Вона дуже активна, її дуже і дуже багато. Ну, перший день, я вам скажу, такий прям обнадійливий, да, Вовчик?
Да, да.
Дуже обнадійливо.
Якщо не зійде, то треба заміряти. Щось мені здається, що десь близько сорока сантиметрів має бути. А щука в нас якраз від сорока йде в залік. Така стандартна. О!
О, залік, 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 залік.
Літаюча щука. Ну, десь на грані. А ну, так чи ні? Ні чи так. І Вова взяв. Ні. Все ж таки не залік. тридцять, тридцять вісім. Вовчик, давай крупнішу.
Ні, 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 така ж сама. Але шмякнула так дуже непогано.
Та вона дуже зла.
Вона так, ну, мені нагадує судака. І біля самого дна.
Так, пацани, ні однієї залікової ми тут не взяли, тому давайте рухатись далі.
Прям так шльоп.
Да.
Да, сто відсотків не залітає.
Така сама. Не годиться.
Ось дивіться, мені так здається, маю певний досвід. Цю щуку ми витягли тільки щойно, і на неї була оця сітка. А ось там хлопці не дають спокою нам. Щось вони постійно біля нас плавають. Це місцеві жителі, я думаю, що ну, відсотків на п'ятдесят це десь тут щось в них стоїть. Треба телефонувати в рибінспекцію.
Ух ти, йо-моє! О! Слухай, можу помилятися, але ця наче трошки більше. Хоча, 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 хоча. Зараз подивимось. Андрюха, будеш щуку під кофе? <laughs> Слухай, ну наче більше. І перед цим десь метрів за десять була така подача прям. Да, це вона. Має бути. Я знову повернувся до предатора. І ви бачите, вона типу невелика. Вона її вже інша щука гризла. Але оце має бути залік. Десь там сорок сорок один плюс-мінус. Зараз виміряємо. А ну, да, дядька, сорок два сорок три. Це залік. Оцю точечку можна зберегти. Змінили ми в чергову локацію і прям з перших закидів, точніше з першого закиду в мене дві подачі дуже потужних і у Вови дуже сильна покльовка. Можливо, тут стоїть більша щука.
Оба! О! А оце вже вона. Оце вже має бути вона. Тільки білу пройшов, одразу дзиньк. І є. Угу, да, це залік.
Далеко.
Блін. Ну все, забиваємо точку, йдемо далі. В принципі, даже міряти не буду, така десь сорок два.
На сьогодні все. Я навіть не знаю, скільки ми сьогодні цих щук зловили, але якщо брати з залікових, то не так вже й багато. Вона є, але вона дуже локально тримається і є певні локації, де її зосереджено більше, аніж на інших місцях. Ну і завтра ми такі місця продовжимо розробляти. Дуже сильно заморилися, тому трошки передчасно сьогодні повернулися. Бачите, ще навіть світло. Зараз буде застілля, зараз будемо святкувати день народження, ну і продовжимо вже завтра зранку.
Так, друзі, приїхав Вовчик, хочу вас познайомити з моїм напарником, Вова Поляков.
Сразу.
Отак сразу, да. <laughs> А Вовчик має шістсот вісімдесятий бляха-муха фінвал і чотириста п'ятдесят кінських сил двигун.
Радий бачити. Це не головне.
Це не головне, але головне те, що я боюсь таких швидкостей. Скільки ти кажеш, він іде?
Ну, він іде трошки за сто.
Під сто тридцять, да?
Десь так.
Капець.
Давай.
Так, на це не звертайте уваги, це відголоски дня народження. <laughs> Все. Загружаємось в човен і погнали тренуватися. Ми вчора трошки обловили цю локацію і зараз продовжимо е, обловлювати її. Йдемо просто далі. Йдемо по старим точкам знайомим. О, трошки пручається навіть. Вон Вовчик приманку наживляє. А ні, слушай, залік.
Да.
Залік, дивись.
Привіт.
Вовчик, а в тебе є лінійка там?
Так.
Давай заміряємо. Ну да, я думаю, десь сорок два. Ну сорок точно є. Ой, яка.
Ну, сорок сім.
Да ні, ти... Офігеть.
Ага, викидай.
сорок шість. Красава. Залік. Перша пішла.
Хороша.
О. Ага.
Така двуш, двушна.
Оце гарно, да.
Може, судачок?
Та ні, не думаю.
Давненько не ловил рибу.
Ух ти. Ого. Да, це воно. Підводь.
Непогано, не?
Да вообще, капець. Двушка мінімум.
Береш?
Да.
Душка, трьошка. Десь так.
Дядька, два з половиною мінімум, я думаю, да.
Що, їдемо далі.
Фетик.
Угу. Непоганенько.
Хорош, хорош.
Що ми скажемо?
А що тут скажеш?
За наступне?
Ух ти, є.
О.
Є контакт. Да, невеличка. Майже під човном.
Та що, до, до трьошки?
<laughs> Ні, Вовчик, я такої щуки, як ти спіймав, я не бачив завчора. До речі, в чому прикол? Ем, з джиголівки, ну да, ми щуку, типу, не беремо в підсак, як ми це будемо робити в турах. А, але з джиголівки, коли ти її піднімаєш, багато щуки дуже сходить. От таке от спостереження. Ну, це, можливо, десь в районі сорока. Вовчик, що скажеш?
Я думаю, ні, ні.
Ні?
Це десь тридцять сім.
тридцять вісім?
Давай поміряємо.
Давай.
Ну, порівняй хвостик.
сорок.
Я з нею зроблю сорок два.
Залік. <laughs>
Легко.
Віддай, біжи додому. Я спочатку а, сьогодні зранку зайшов в човен до Вовчика, мені здалося, що отут от місця дуже мало, що трошки незручно, але зараз у мене таке враження, що я просто вріс корінням в цей човен, <laughs> знаєте. Ну прям дуже зручно, дуже комфортно, місця супер багато, дуже багато рундуків.
Ми десь друг від друга п'ятдесят метрів ловимо.
<laughs>
Не мішаємо жодному.
Та взагалі, я не знаю, в такому човні можна просто оргії влаштовувати.
Жодному.
<laughs> Щось таке ляпнуло.
Від, відтіля же.
Ну, плюс-мінус, да. Ну, не залік.
Блін. Хороша покльовка. Зла, зла, зла.
Теж була, да?
Дуже зла. В мене дуже зла покльовка. Я думаю, що може навіть залі. В тебе не залі.
Ні, не залік. От в чому прикол? Ми вчора це цілий день ловили, сьогодні ловимо вже кілька годин. І жодної щуки, хоча ми спіймали їх, я, не ж... я, я вже не знаю просто скільки. Жодна щука не клюнула в заглот. Всі вони клюють просто десь за краєчок, за саме. Покльовки впевнені, жадібні, базару нуль, але тим не менш. На якій ми глибині стоїмо?
чотири чотири.
Чотири, да. В берег кидаємо ніфіга, не клює. А от кидаємо на глибину і покльовки є. Десь з шести-семи, да, десь клює.
сім вісім.
Угу.
Зачот? Красава.
Можливо.
Ну, схоже.
Вважаю, що за.
Да, дуже схоже. Да, да, да. <laughs> Друзі, тут такий фінвал, що просто куди вона не впаде, вона впаде в човен. <laughs> Да, це був залік, десь сорок плюс. Ну, а я тим часом
Є тут риба.
клеюсь пластирами. Яким би я себе досвідченим не вважав, але тим не менш бувають і такі курйозні ситуації. Перших пару днів наших тренувань вже позаду, і на цьому ми будемо завершувати першу частину даного відео. Ми продовжуємо вивчати зону, продовжуємо шукати точки, якісь напрацювання. Ну і все це ви зможете побачити в другій частині. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі і до нових зустрічей!